Мене звати Журавльов Денис, я працюю в компанії CONTO, і сьогодні ми з вами розглянемо основні інструменти бухгалтера для здачі звітності та актуалізації даних контрагентів. Це FREDO та Пактум.Контрагент. Якщо під час вебінару у вас будуть з'являтися питання, можете фіксувати їх в чаті. Я на протязі вебінару постараюся надати на них відповідь. І так, сьогодні сервіс FREDO складається з двох частин. Це FREDO-звіт, складання електронної звітності до контролюючих органів, реєстрація податкових накладних в Е Р П Н, електронне адміністрування П Д В і та обмін податковими накладними між контрагентами, та FREDO Document – це обмін будь-якими первинними електронними документами між контрагентами. Сервіси FREDO Звіт і FREDO Document інтегровані в типові конфігурації системи автоматизації бізнесу, що дозволяє користувачам системи автоматизації бізнесу здавати звітність, адмініструвати П Д В, обмінюватися первинними документами безпосередньо зі своїх конфігурацій, не використовуючи для цього транзитні файли та обробки. Хочу нагадати, що усім користувачам системи автоматизації бізнесу сервіс FREDO Звіт та FREDO Document надається без додаткової оплати в рамках інформаційно-технічного супроводу І Т С. А що стосується, з ким саме ми можемо обмінюватися первинними документами, з якими контрагентами. Обмін з клієнтами, які користуються програмами, що входять до системи електронного документообігу ПТАХ, можливий. Наразі це такі системи, як СОТА, Медок, FREDO і FlyDoc. Тобто, якщо у вас стоїть програма FREDO, і ви хочете обмінюватися документами електронними з клієнтами, в яких немає FREDO, але є програми Медок, СОТА і FlyDoc, ви це можете робити. Ви можете відправляти документи, підписувати їх електронними підписами і отримувати такі документи від ваших контрагентів. Сервіс електронного документообігу дає можливість значно заощадити час на підготовку та здачу звітності. В системі передбачена перевірка звітності. Якщо в вашому звіті буде помилка, то система вкаже вам на цю помилку, конкретно показавши на строку в звіті, де є ця помилка. Зараз на слайді ви бачите, як виглядає меню сервіса FREDO та інтеграції з B A S. Я пропоную зараз перейти безпосередньо до облікової системи і подивитися, як саме заповнюються звіти та передаються документи. Так, в нас відкрита BAS Бухгалтерія Корп. Ми переходимо в розділ продажі і відкриваємо рахунки на оплату покупцям. У мене вже є створений рахунок на оплату. Для того, щоб контрагент отримав наш рахунок в електронному вигляді і він був завантажений автоматично в FREDO, в картці контрагента, на вкладці FREDO Document повинен стояти флаг «Використовувати FREDO Document». Записати і закрити. Ось можемо побачити, що це, це типовий рахунок, який ми зазвичай виставляємо нашим контрагентам. Натискаємо «Вивантажити», вивантажиться через FREDO Document. Відкривається спеціальна обробка. При натисканні «Вивантажити FREDO Document» наш рахунок вивантажується. Програма пише, що вивантаження пройшло успішно. Так само ми можемо вивантажувати і накладні та акти виконаних робіт. Наприклад, відкриємо реалізацію товарів і послуг, послуги. Це в нас буде акт про надання послуг. Ми також його вивантажуємо. Вивантаження завершене. І давайте спробуємо вивантажити ще накладну. Пропоную перейти в систему FREDO і подивитися, де вони відображаються в нас документи. Зараз ми знаходимося в системі FREDO. Переходимо в головне меню, меню «Звітність». В даному випадку нас цікавлять реєстр електронних документів. Відкриваємо.
І дивимось наші документи. У нас там був вересень, показати. І ось, дивіться, наш рахунок, акт виданих робіт і видаткова накладна. Всі наші документи завантажені у FREDO. Ми можемо, маємо можливість їх підписати і відправити контрагенту. Це що стосується документів, які повністю автоматизовані про завантаження в FREDO. Але є такі випадки, коли нам не потрібно передати нашому контрагенту документи нетипової форми. Ну, наприклад, контрагент вимагає якогось акту, який відрізняється від тої форми, які вивантажуються автоматично. Або, що дуже актуально буде зараз, коли наближається річна інвентаризація, це передача контрагентам в електронному виді актів звірок. Давайте от відкриємо акти звірки розрахунків. Як ми бачимо, ось у нас сформований акт звірки, і тут немає взагалі ніякої можливості передати автоматично його через FREDO. Звичайно, ми можемо зайти у FREDO і заповнити весь акт звірки руками. Ну, але це, якщо в нас дуже багато контрагентів, це не вихід. А, тому зараз я розповім, як можливо передати саме такі документи. Наприклад, акт звірки. Ми його зберігаємо, ну, відкриваємо а, друковану форму, ще зберегти, зберегти документ в пі ді еф. В мене він вже збережений, тому я не буду другий раз зберігати. Переходимо у FREDO, відкриваємо меню «Звітність», реєстр електронних документів, створюємо універсальний документ, вибираємо отримувача, вибираємо, хто буде підписувати даний документ. Дивіться, у вкладенні ми можемо вкласти документи майже у всіх форматах. Тому завантажуємо акт звірки наш. Ось він.
Ми можемо і подивитися на нього. Так, акт звірки в нас завантажений. А, тепер ми підписуємо і відправляємо документ. Це повноцінний електронний документ, на який буде накладено електронний підпис. Електронний підпис буде накладено як на сам універсальний документ, так і на всі вкладення в цьому документі. Тобто на акті звірки у нас, якщо, як коли ми отримуємо зворотньо від нашого контрагента цей акт звірки, буде стояти підпис і печатка. І потім ми зможемо його роздрукувати з підписом і печаткою з нашої сторони, і зі сторони контрагента. Хочу нагадати або розказати, якщо ви не знаєте, що для того, щоб на друкованих формах або в пе де еф відображалися підписи і печатки, нам потрібно зайти в адміністрування, параметри системи, загальні, і натиснути, поставити флажки, накладати зображення підписів під час друку і накладати зображення штампів під час друку або в пе де еф. Ставимо дані флажки, застосувати. Ну, тут і все. Ми можемо тоді роздруковувати наші електронні документи з печатками і підписами. А, так. А, що ж у нас ще? Давайте ще подивимося, як саме вивантажуються наші податкові накладні. Продажі. Ось податкова накладна. В мене теж є створена податкова. Так само ми натискаємо «Вивантажити». Є можливість вивантажити, звичайно, і в ікс ем ель, а потім завантажити у FREDO. Але нам цього не потрібно робити. Ми натискаємо «Вивантажити у FREDO». З'являється обробка. І ми ставимо флажок і завантажити FREDO звіт. Вивантаження успішно завершене. Наші податкові документи знаходяться в розділі «Звітність», реєстр податкових документів. Так, це було податкова за вересень, тому ми обираємо період вересень, показати, і ось наша податкова. Так само ми підписуємо і відправляємо її контрагенту безпосередньо з облікової системи. Хочу вам трохи розказати про заповнення звітів в системі FREDO Звіт. Для цього ми заходимо в звітність, реєстр звітів.
Обираємо «Створити новий», обираємо період, за який ми будемо створювати, наприклад, це вересень, обираємо звіт. Ну, в даному випадку а, спробуємо заповнити декларацію по ен де ес. Державна податкова служба і пе де ве. Ось наш звіт. Податкова декларація з пе де ве. Відкриваємо і, і натисканням кнопки «Заповнити», «Продовжити». Завантаження завершено. Бачите, щось тут у нас заповнилось, якісь там невеликі операції у нас були, і в звіт вони автоматично підтягнулися. Потім ми маємо можливість перевірити, підписати і відправити. Хочу зауважити, що а, система FREDO для заповнення всіх звітів звертається до облікової нашої бази, в даному випадку BAS а, бухгалтерії. Тобто, якщо це звіт, який стосується пе де ве, недостатньо, щоб податкові накладні були внесені тільки у FREDO. Вони повинні бути відображені всі в нашій обліковій системі. А, так. Хочу поділитися приємною новиною з вами. Вчора ввечері вийшло у нас оновлення об'єднаної звітності. Можу нагадати, як саме вона оновлюється. Користувачам продуктів BAS потрібно зайти в адміністрування, додаткові файли ар ді ай, оновити список доступних, завантажити. І ось, будь ласка, розрахунок доходів та єдиного внеску фізосіб. Я вже його завантажив, і в мене він вже працює. Тому давайте спробуємо заповнити об'єднану звітність безпосередньо FREDO. Заходимо. Меню «Звітність», об'єднана звітність пе де еф о та є ес ве. Обираємо період, за який ми будемо заповнити звіт. У нас відкривається звіт з усіма додатками. Заходимо в додаток один. Це в нас буде перший тип розрахунку звітний. Натискаємо «Заповнити», «Продовжити». Програма під'єднується до нашої баз бухгалтерії і питає, за який період потрібно внести дані. Ми обираємо перший місяць кварталу.
Завантаження завершено. Програма підтягнула якісь дані, які в нас були в нарахуванні заробітної плати. Так само ми заповнюємо за другий квартал, за другий місяць третього кварталу. Заповнити, продовжити, другий, зберегти. Окей. Ну, тут якийсь був без ідентифікаційного коду, тому що це демо-база. На це не звертаємо уваги. І заповнюємо третій місяць. До речі, ви можете побачити, що програма поставила нам один додаток червоним, тому що не був заповнений ідентифікаційний код співробітника. І зазначила додаток як помилковий. А так само ми переходимо до додатку чотири і по черзі заповнюємо весь звіт. Дуже зручно, вам не потрібно користуватися ніякими додатковими обробками, ніякої ручної праці. Все програма робить в автоматичному режимі. Так. І так далі заповнюємо всі звіти. Я не буду зараз це робити. Користуйтесь, це дуже-дуже зручно. Так, можу сказати, що на сьогодні огляд саме FREDO звіту у нас закінчено. Якщо ви хотіли б більш докладно дізнатися про FREDO, раніше нами був вже записаний вебінар, він більше години йде, який присвячений тільки FREDO звіту. Ви можете його подивитися, запросити в менеджерів посилання на нього. От, а зараз ми будемо переходити до другого питання нашого, це сервіс Пактум.Контрагент. А ще хочу вам сказати, що наразі завдяки співпраці з компанією uCloud ми можемо запропонувати своїм клієнтам високоякісну доступну послугу розміщення та налаштування облікової системи у хмарному середовищі з подальшим адмініструванням ай ті-інфраструктури. Всі сервера знаходяться в Є С. Зараз триває акція, ви можете отримати один місяць безкоштовного тестування. І вже скоро ми проведемо вебінар, присвячений хмарним сервісам, про що додатково повідомимо. Як користувачі системи B A S, ви точно сталкувалися з ситуацією, коли потрібно створювати користувача, контрагента в програмі. З першого погляду це дуже проста операція. Але якщо подивитися детально, потреба, потрібно ввести назву робочу, назву повну, ввести код ЄДРПОУ, І П Н, якщо контрагент платник. Для цього треба дізнатися, платник він, а може вже не платник, адресу, перевірити, чи актуальна ця адреса, внести відповідальну особу, перевірити, чи дійсно саме цей директор зараз в компанії. Зверніть увагу, скільки часу займає пошук та введення цих даних. Спростити роботу бухгалтера та менеджера допоможе сервіс Пактум.Контрагент. Пактум.Контрагент дає можливість автоматичного заповнення реквізитів контрагентів в облікових системах даними з офіційних джерел, відкритих державних реєстрів. Вам достатньо буде ввести тільки код організації, юридичної особи, і поля картки будуть заповнені. А також передбачене групове заповнення карток контрагентів. А які ж переваги цього сервісу? Інтеграція сервісу з типовими конфігураціями, що не вимагає додаткових налаштувань, можливість надання натисканням однієї кнопки створити картку контрагента у вашій системі, виключення помилок при ручному введенні даних, доступність сервісу з будь-якого робочого місця, де встановлена автоматизована система, і доступність серверу в режимі двадцять чотири на сім. Так, зараз перейдемо до демонстраційної бази і подивимось, як все це працює.
Для того, щоб для активації сервісу, а, так, я бачу, тут питання були по об'єднаній звітності по ЗУПу. Дивіться, зараз трохи відволікусь, щоб відповісти зразу на це питання. Для ЗУПа ще оновлення не вийшло. Вчора вийшло оновлення тільки для продуктів лінійки BAS. Наразі очікуємо і для всіх інших конфігурацій, тому трохи потрібно почекати. І буде заповнюватися все автоматично. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, то звертайтесь на лінію консультації, ми допоможемо вам, під'єднаємося до вас і подивимося. Так, повертаємося до Пактуму. Для того, щоб активізувати Пактум.Контрагент, нам треба зайти в адміністрування, інтернет-підтримка та сервіси, Пактум.Контрагент, настройка сервісу, ввести пін-код, отримати баланс, і ми можемо користуватися даним сервісом. Відкриваємо довідники, контрагенти і будемо пробувати створювати контрагенти. Натискаємо «Створити». Звісно, створення контрагента може бути не тільки через довідники контрагенти, а й безпосередньо з документу, наприклад, рахунка на оплату чи реалізація товарів і послуг. Вводимо код нашого контрагента, натискаємо «Заповнити за ЄДРПОУ», і ми можемо побачити, що Пактум.Контрагент повністю заповнив всі дані. Коротке найменування, повне, система оподаткування, на якій знаходиться підприємство, І П Н, юридична адреса і відповідальна особа, тобто директор. Записати та закрити. Бачите, у нас є актуальні дані про даного контрагента. Все дуже швидко. Якщо у нас є потреба в заповненні декількох контрагентів або якогось списку контрагентів, ми можете, ми можемо зробити це з допомогою обробки, яку надає нам Пактум. І якщо у вас є, ви користуєтесь Пактумом, у вас немає цієї обробки, звертайтесь на гарячу лінію, ми вам відправимо по пошті або під'єднаємось, встановимо. Заходимо в довідники, додаткові обробки. В мене підключена додаткова обробка Пактум. Відкриваємо її, авторизуємося. Бачите, у нас є баланс. І входимо в груповий пошук. В мене ось збережені коди ЄДРПОУ. Додати список, вставити, ОК. Список додано. Програма автоматично їх розбиває по рядках. Відкривати картки, знайти і записати всі. А якщо у вас вже по коду ЄДРПОУ створена картка, то програма Пактум просто оновить дані, актуальні в цій картці. Ну і ось ми бачимо, у нас заповнені картки. Київстар, Розетка, Укрпошта. Записати, закрити, записати, закрити, записати, закрити. Контрагенти, всі наші контрагенти заповнені. Так що сервіс дуже зручний і зекономить вам дуже багато часу. Користуйтесь, звертайтесь до менеджерів і купуйте цей сервіс. Якщо у вас є якісь питання, можете задати в чаті. Якщо ні, то ми будемо завершувати наш вебінар. Я дякую вам за те, що ви приєдналися до нас. А якщо у вас виникають якісь питання по роботі з сервісами, прошу звертатися на лінію консультації. Консультанти під'єднаються до вас і допоможуть з заповненням звітності і передачі документів.